Програми охорони та збереження об'єктів культурної спадщини Розвадівської сільської ради на 24 рік. Розглянувши охоронну програму, ви знаєте, в нас має бути в липні, певно, так? Проти культурної спадщини. Має бути великий семінар і обласний. Ми тут передбачаємо 40 тисяч на кошти місцевого бюджету на різні.
Лишилося один листочок.
Що то у нас є?
Дуже нема.
Обсяг коштів 20 тисяч, значить, це є закупівля різних інформаційних матеріалів, буклетів, розробка туристичних маршрутів, заходи забезпечення популяризації культурної спадщини і так далі. Охоронних договорів на пам'ятки архітектури і так далі, і так далі. Мусимо то робити, бо то взагалі стоїть на прокуратурі. Тому є проект рішення про затвердження програми охорони та збереження об'єктів культурної спадщини Розвадівської сільської ради на 24 рік. Відповідно до статті 126 Закону України про місцеве самоврядування сільська рада вирішила затвердити програму охорони та збереження об'єктів культурної спадщини Розвадівської сільської ради Стрийського району Львівської області на 24 рік. Контроль за виконанням склад на комісію з питань бюджету. У нас фактично стоїть на балансі тільки пам'ятник в Розвадові. А по всіх селах кругом у нас є ще пам'ятки, скажімо так, культурної спадщини, які треба брати на баланс, і протягом 3-4 років ми мусимо потихеньку робити на них всі документації.
Борцям за.
Мусимо то з місця зрушити. Прошу голосувати.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій.
За.
Боднар Іванна. Волихан Тетяна за. Бурмас Роман. Новакович Олена. Грица Роман.
За.
Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
Гуновська Христина. Оленич Андрій.
За.
Процишин Ігор.
За.
Шимко Олександра. 12 за. Рішення прийнято.